Луцьк у сльозах. У кафедральному соборі Святої Трійці прощаються із полеглим захисником Віталієм Ващуком, який боронив рідну країну до останнього подиху і трагічно загинув на передовій. Лучани з невимовним болем і слізьми проводжали в останню путь Віталія Ващука. Захисник трагічно загинув двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України біля населеного пункту Неліпівка Донецької області. Захисник тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду стрільця-снайпера другого штурмового відділення першого штурмового взводу першої штурмової роти. Воїн мужньо боровся за рідну землю і всіма силами наближав перемогу над російською ордою. На жаль, у бою він віддав своє життя. Знайомі, які прийшли попрощатись із своїм героєм, згадують про полеглого лише хороше і й досі не вірять, що Віталія уже немає.
Тільки хороший, я його пам'ятаю ще з малечку. Гарний, веселий хлопець був. Він пішов добровільцем, добровільно пішов, був тиждень, місяць був на полігоні, і за тиждень, певно, може трошки більше, кинули його на передову в Покровську.
Ми працюємо з колегою, з мамою, з Тетяною. Наскільки знали, що дуже хороша порядна сім'я і хороший син був. Дуже мало був на, на захисті нашої країни. Особисто сина не знала, але зі слів мами був дуже хороший і вихований син.
Також провести в останню путь Віталія Ващука прийшли і просто небайдужі люди, аби вшанувати пам'ять про героя.
Мені тільки прикро, що немає молоді, молодь не ходить віддати останню шану. Я не кажу, що обов'язково потрібно стояти біля е, труни, можна просто прийти і тут на площі е, своїх тих тридцять хвилин виділити, аби е, віддати останню шану загиблим. Це останнє, що ми можемо для них зробити, і це обов'язок кожного, тому що е, е, вони загинули за нас, тому вони загинули і за нас, і замість нас.
Біль і смуток супроводжували похоронну процесію. Рідні героя Віталія Ващука не стримували сліз, проводжаючи його вже в останню дорогу. Поховали героя в секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Вічна пам'ять, честь та шана воїну Віталію Ващуку.